Четвер, 17 липня, 1240-ва доба війни. Важка ніч для Дніпропетровщини. Оборонці неба збили над областю 22 ворожі безпілотники. Під масованою ворожою атакою опинився Дніпро. Є загиблий і постраждалі. Перезавантаження уряду, головне завдання, якого збільшити виробництво української зброї. Про це та інше у нашому випуску новин у студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі ворог знову спрямував на область безпілотники. За інформацією повітряного командування. 22 з них оборонці неба знищили, але були і влучання. Під масованою атакою опинився Дніпро. В обласному центрі загинула одна людина. Ще п'ять постраждали. Чоловіки 35, 37, 40 і 52 років госпіталізовані, троє з них у важкому стані. 70-річний потерпілий буде оговтуватися вдома. Виник Кло одразу декілька пожеж, пошкоджені підприємства. Горіло також і у Дніпровському районі. Гучно було у Солонянській та Слобожанській громадах. Понівечені господарська споруда і теплиця. По Нікопольщині ворог бив ФПВ-дронами та з реактивної системи залпового вогню град. Скинув боєприпас дрону, потерпали сам Нікополь і Марганецька громада. Постраждали п'ять людей: чоловіки 31-42, 65 років та 58-річна жінка, госпіталізовані в стані середньої тяжкості. 21-річний хлопець лікуватиметься вдома. Зайнялося авто. Понівечені приватний будинок і господарська споруда. По межівській громаді Синеліківського району агресор поцілив фпв дронами, пошкоджена інфраструктура. Зранку в Ворог атакував кривий ріг безпілотниками. Про ситуацію в інших регіонах російські загарбники завдали понад 600 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Мирні жителі не постраждали. Однак після обстрілів надійшло 23 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. На Харківщині росіяни атакували швидку дроном. Є постраждалі російські війська атакували фпв дроном автомобіль екстреної медичної допомоги у Куп'янську Харківської області. Постраждали троє. Серед них двоє медиків. За останню добу Росія втратила 1190 військових. За час повномасштабного вторгнення в Україну окупанти втратили 1 мільйон 38 тисяч бійців. Без пілотників – оперативно-тактичного рівня 46 тисяч 414, крилатих ракет – 3491, повідомили в Генштабі ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський відреагував на ракетний удар по добропіллю Донецької області та прокоментував зміни і перезавантаження уряду. Одна з вимог досягти рівня 50% української зброї за перші шість місяців роботи нового уряду, відзначив президент. Прошу пряму мову, дорогі українці, українки. Зараз у Добропіллі Донецької області тривають рятувальні роботи після удару російської бомби. Просто по місту. По звичайному магазину, по звичайним торговельним павільйонам. Ще зараз немає точної інформації про те, скільки жертв цього удару станемо на цей час відомо про 11 поранених і двох загиблих. Мої співчуття рідним. Всі служби залучені намагатимуться врятувати якнайбільше людей. Це просто жахливий, тупий російський терор. Жодного військового сенсу в їхніх ударах, тільки намагання заврати якнайбільше життів. Вся теперішня Росія в таких підлих ударах. Ми будемо відповідати, будемо працювати з партнерами заради того, щоб примусити Росію до закінчення війни. І нашої власної сили заради цього теж має ставати більше. Саме на цьому зараз сконцентровано. Сьогодні вже почались юридичні процедури для оновлення уряду. Депутати підтримали відставку прем'єр-міністра. Вранці ми провели нараду з Денисом Шмигалем саме щодо оборонних питань. Дуже Сфокусовано разом з Ростемом Уміровим та Германом Сметаніним. Ми домовились щодо нових підходів до управління сфери оборони. Міністерство оборони матиме більше впливу на сферу виробництва зброї і української зброї повинно стати більше, більшого наших воїнів на фронті. Окрім цього, Міністерство оборони проведе аудит всіх домовленостей з нашими партнерами. Це і постачання по програмах допомоги. Також це інвестиції у наше українське виробництво зброї, всі наші спільні проекти. Ми максимально все пришвидшуємо. Сьогодні я вже підписав документи до. Верховної Ради України про Дениса Шмигаля як нового міністра оборони. Через Міністерство оборони будуть управлятись і стратегічні галузі промисловості. Герман Сметанін очолить «Укроборонпром». Завдання дуже конкретне, чітке зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях. Біля 40%. це вже значно більше українського виробництва зброї ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. І треба більше саме наших можливостей виштовхувати війну на територію Росії туди, звідки війну принесли, щоб вони відчували, що вони зробили. І яка ціна путінської відмови від припинення вогню та від справжнього миру? Ми маємо досягти рівня 50% української зброї за перші 6 місяців роботи нового уряду, збільшуючи наше власне виробництво. Впевнений, можна це реалізувати, але не просто. Загалом я хочу зараз подякувати Денису Шмигалю, всій команді уряду України. Багато пройдено, досвід колосальний. Денис на чолі уряду витримав спочатку всі виклики ковідної кризи, потім удар повномасштабної війни. Уряд зберіг повну керованість державних інституцій, забезпечується фронт. Абсолютно чітко забезпечувалися та. Забезпечуються соціальні виплати. Працює логістика в державі. Ми пройшли три дуже складних зими за час повномасштабної війни. Україна отримала кандидатство у Євросоюзі і були відкриті перемовини щодо членства. Зараз, коли потрібно сконцентрувати. Всі державні ресурси заради завдань нашої оборони і в умовах нових відносин зі Сполученими Штатами Америки, з іншими партнерами в новій урядовій конфігурації. Фаховість кожного має спрацювати максимально. Де не знає всі виклики сфери оборони? Рустем умірав допомагатиме, зокрема, на Міжнародному треку всіма домовленостями, також необхідної координації, розраховуємо на підтримку Верховної Ради України, також інших кадрових кроків. Завтра, завтра будуть представлені відповідні пріоритети. І також готуємо зміни на деяких дипломатичних напрямках. Посольствах України. Сьогодні було багато нарад, та багато зустрічей кадрових, багато зустрічей підготовчих і на цей тиждень та вже наступний тиждень також будуть вагомі рішення і в сфері внутрішньої політики. І, звісно, у сфері оборони, зокрема щодо нашої протиповітряної оборони. Сьогодні ж була доповідь щодо нових. Санкційних рішень України жодного дня не втрачаємо утиску тиску на Росію за війну та на всіх осіб, які так чи інакше підтримують Росію або виправдовують її агресію. Нові санкції незабаром. Дякую всім, хто з нами. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всій команді нашої держави. Слава Україні. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д1. у Дніпрі. Відкрили соціальну кав'ярню. Це колаборація відповідального бізнесу, обласної військової адміністрації та проєкту «Титани.UA». деталі у наступному сюжеті. У цій кав'ярні кава для наших захисників безкоштовна. Крім того, тут працюють ветерани. Одним із перших простір відвідав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дякую за те, що ви стоїте в стороні. Дякую за те, що ми з нами в цьому русі. Гостей у новій кав'ярні зустрічає ветеран Андрій. До війни працював шахтарем, потім захищав країну від російських окупантів. На війні втратив ногу. До роботи у шахті повернутися не зміг. Натомість опанував нову професію бариста. Так і його дружина Тетяна тепер працюють разом раніше? Я був шахтерем 24-му році. Я отримав поранення, ампутація правої нижньої кінцівки після реабілітації став на протез, і зараз, в даний момент працюю баристою в житті. Бувають багато переград, через які треба переступити і йти далі. І ця кав'ярня в цьому мені допомогла. Авторка проєкту Анна Кириченко поділилася цей соціальний простір присвята брату. Який загинув на війні? Ми не просто створюємо смачну каву. Ми працевлаштовуємо вразливі категорії населення. У нас працює титан, ветеран. У нас працює його дружина, мама особливої дитини. У мене загинув брат, і власне на цьому місці він дуже часто від початку війни приїжджав і пив з побратимами каву. Вже його нема, але побратими безоплатно зможуть. На постійній основі пити каву в соціальній кав'ярні держава підтримує тих, хто працевлаштовує людей з інвалідністю. Це стало гарною допомогою для втілення ідеї. А ще підставили плече колеги-підприємці, безкоштовно передали каву в та провели навчання для команди. Для відвідувачів тут є багато принад, серед яких ментальний чай Тияк як, і міцна ароматна кава. Кава дуже смачна, зі спеціями незвичний смак цієї кави таку ще не коштував. Дніпропетровщина доєдналася до ініціативи Першої леді України Олени Зеленської щодо розвитку безбар'єрності. Вікторія Іванова, Олександр Шевченко, новини, Д1. Продовжуємо випуск темою здоров'я. Рентген-діагностичне відділення головної госпітальної бази це сучасний центр, оснащений новітнім обладнанням. В ньому працюють досвідчені фахівці. Саме від правильно проведених обстежень залежить успіх майбутнього лікування та відновлення. Минув той час, коли лікарі ставили діагноз за допомогою стетоскопа та Інших досліджень рутинних, які давали можливість лікувати самих важких пацієнтів. Сьогодні на допомогу прийшла ренгентехнікам, комп'ютерні томографи, МРТ-апарати, і спеціалісти можуть достовірно до 1 міліметра визначити проблему, яка є у людини. Віктор Петрович Шатейло – це людина легенда, який створив потужну базу в лікарні мечникова, що дозволяє вчасно діагностувати самі важкі кейси для лікування. Сьогодні за допомогою цих приладів, за допомогою професіонала, ми робимо можливе і неможливе, коли шансів не застається. Віктор Петрович, наш герой-лікар. Який дозволяє це все зробити вчасно. Про все це і не тільки. Дивіться в програмі «Здоров'я.UA» на телеканалі Д-1 у четвер о 19.30. Буде цікаво. Проєкт «Медіаскілз» – інклюзивна медіашкола для дітей та підлітків з інвалідністю, продовжує набирати обертів. Його ініціатором виступив телеканал д 1 за підтримки українського культурного фонду. Заняття відбуваються як офлайн, так і в онлайн форматі для учасників з усієї України. Цього разу зустрічі заняття відбулися у кривому розі. Розповідає моя колега-кураторка інклюзивної медіашколи Іванна Агамірзоєва. На Дніпропетровщині продовжуються заняття інклюзивної медіашколи «Медіаскілз», яку реалізує телеканал, де 1 за підтримки Українського культурного фонду. Частина навчальних модулів проходить у кривому розі. Тут підлітки з інвалідністю разом із менторами досліджують, як працює журналістика. Що таке новини? Чим відрізняється інтерв'ю від репортажу та як правильно ставити запитання? В рамках проєкту провів для дітей з кривого рогу цікаву лекцію на тему основи та історія журналістики. Дуже цікава тема, оскільки все в цьому світі має якусь певну основу, має свою певну базу. І я сподіваюся, що зміг навчити дітей цим основам, щоб вони потім могли себе спробувати в журналістиці. Учасники працюють в групах, обговорюють, тренуються слухати, відповідати і формулювати думки. Заняття побудовані так, щоб кожна дитина могла не лише отримати знання, а й відчути себе в ролі журналіста. Цікаво було зустрітися з дітьми, перед якими постає питання вибору професії, буквально через рік, через два. Цікаві обличчя, такі думливі питання. Ну, ми намагалися їм розповісти про професію журналіста про телебачення взагалі. Чи будуть вони чи стануть вони журналістами? Ну, це покаже майбутнє. Всякому разі, ми старалися довести. Навчання продовжується. Попереду ще багато практики, нові теми і перші власні матеріали, які стануть частиною фінального проєкту «Медіашколи». Іванна Агамірзоєва, Данило Скрипник, Новини. Д1. Новини спорту Дніпровський легкоатлет Михайло Кохан здобув золоту медаль у метанні молота на клубному чемпіонаті Португалії. Українець виступав за лісабонський спортінг клюб де Португаль, який вперше за останні 16 років став чемпіоном країни. Нагадаємо, що цього літа Михайло Кохан вже встиг відзначитися на міжнародних стартах. Він завоював бронзу на етапі діавантової ліги у США та здобув золото на командному чемпіонаті Європи 2025 5 з легкої атлетики. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 17 липня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 22 до 32 градусів. Вітер південний до 2 метрів на секунду. Можливий короткочасний дощ. У Кам'янському від 21 до 33 градусів. У другій половині дня можливий дуже сильний дощ із розою, який до вечора повинен закінчитися. У Павлограді від 19 до тридцять. 23 без опадів. У Синельниковому – від 20 до 33 градусів, опадів не очікується. У Самарі – від 20 до 32 градусів, в день очікується сильний дощ із грозою. У Кривому Розі від 21 до 30 градусів дощитиме. У Нікополі від 23 до 34 градусів в день очікується дощ. У жовтих водах від 19 до 31 градусу в день та ввечері дощитиме. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35. -35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії. І в інтернеті побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працював Стас Коновалов сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!